Далі до інших подій. В Україні 6 із 10 соціальних продуктів здорожчали після скасування держрегулювання цін. Золотими у прямому сенсі стали яйця. Ціна на них підстрибнула удвічі. Подорожчали також молочні продукти, масло, цукор та хліб. Тож, яким в нинішніх реаліях є продуктовий кошик франківців, дізнавалась Оксана Гуменяк.
Ціни на продукти поповзли угору. Осінній стрибок франківці відчули одразу.
Я виживаю в селі, тому що сильно працюю. Які ціни? Та такі дорогі, що не можна. Вже і сказати, я приходжу і думаю, чи я дурна, чи вони дурні.
Зараз на молочні чомусь от піднялися ціни. Ми от дивилися на масло серйозно, так ціни підросли, на сметану, ну те, що беремо кожен день. Економимо якось, будемо викручуватися.
Різко підстрибнула вартість на яйця. Дорожчими стали молочні продукти, масло, молоко та сметана. Зросла вартість цукру і хліба.
Збільшилися ціни десь на 8% на хліб, майже на 20% на масло, на 12% на сметану і на 15% на молоко. Але ті, які у свій час регулювалися, тому що інші продукти вони і раніше не регулювалися. Але це звичайне явище, воно десь в розмірі тої інфляції, яка проходить, і, значить, дорожає електроенергія, дорожає інші енергоносії, в тому числі бензин, тому, значить, підприємці, які виготовляють ці види продукції, вимушені на такий же десь відсоток поносити, тому що воно все ціни, тому що воно все лягає в собівартість продукції. Але разом з тим ми пропонуємо, ми зараз максимально сприяємо, щоб будувати мафи наших підприємств міста, які випускають соціальні види продукції, такі як хліб, молоко, масло, щоб вони, мешканці, могли там купляти. Вони, до речі, дешевше в середньому на 15-20%, чим в супермаркетах, в інших магазинах.
Такі суттєві стрибки цін відбулися після скасування держрегулювання цін із 1 жовтня. Урядовим рішенням збільшено обсяги споживання деяких продуктів харчування – крупи, м'ясо, фрукти. Збільшено кількість окремих товарних позицій у наборах непродовольчих товарів, одягу та взуття та скорочено строки їх використання. Переглянуто також набори предметів першої необхідності, санітарії та ліків, житлово-комунальних послуг і послуг зв'язку. Окрім того, скасована постанова про продуктові набори 2000 року. Урядовий експеримент на українцях триватиме до кінця поточного року, а потім лише після аналізу його наслідків буде прийнято рішення щодо остаточного скасування, обмеження чи поновлення такого регулювання.